Хочу вам показати кутомір фестуловський, що разом з торцовкою йшов. Бачите, у мене тут не зовсім прямий кут буде. Тут відхилення 9 мм, а тут типа заподлицо. Як він працює? Зараз я вам покажу, як він працює. Ставляємо сюди. От я вже виміряв там, да? Поставив, зажали. Ось раз. І йдемо до торцовки. Оця штука становиться сюди ось. Ось. Ну от, получається 45,5 градусів. Вон, бачите, оця штучка становиться сюди, типа в пазики, а тут рівняється ось по площадочці. І тепер зараз зарізаємо і дивимося, що у нас із цього всього виходить. Получається, дивіться, ось. Собрали рамку. Це на суху, без нічого, без просадки, ще без нічого. Тут виходить, ззаді кут у нас 44, а тут 45 з половиною. І получилась отака рамочка у нас. Отут 502 ширина, а тут 523 ширина. Отак от. А тут оця і ця сторона однакова.